Маленька. Так, приїхала така красуня до Сократа. До Олександрійка. Так що не переключайтеся, все буде. Так, друзі, всіх вітаю на каналі нашому. Хочу показати, сьогодні у нас дощик, сутку вже не зупиняється. Йдемо зараз парувати кобилку. Показую вам коники Сократа. Так, ми під зонтиком. А тут коники, де їм місце давав, тут вже все заплело. Це Сократик наш. В кайданах, бо мокро, щоб не було якоїсь біди. Про Сократку. Йде за мною. Так. Зараз вам покажемо. Вода, яка у нас. Повінь буде, і то буде велика. Так, наша Сонька теж спутана, бо забирає Сократа на паровку. То вона дає кругів і тепер мокро. Ну і трошки там некомфортно, вона ж така леді. Вона не любить це. То вона така малорухлива тепер. Але нічого. Все буде добре. А тепер йдемо до нашої води. Так бурляє вода. Потік наш, річка, потік, як кому до вподоби, вже фактично повний. Десь за годину часу 50 см води піднялося, це мінімум. І вона ще набирає. Бачу тут по краях, що вона вже ще більше стає. Поки я пішов по телефону, нім що. Так. Так, отут як видно, кусок дерева зловилося гіляги на пастух, бо була нижня вітка, бачите, верхня є і нижня, щоб коні туди не йшли, то вже зловило, склювало. Отак. Так широко. Тут також. Так. Так собі Сократ Соню випасаються. Коники мене забирали. Так бурляє водичка. Це основний потік звідти. А це розлилася вода. Дивіться, вже пішла полем вода. А так тут іде теж потічок вода з лісу. І потік.
А це там впереді порозливалося. Десь так можу сказати, що вже вода піднялася десь метр, метр 20. Ну, як вона має бути від свого звичайного рівня. Якщо ще суточку буде йти безперервно, то, друзі, не знаю, що це буде. Будуть дуже багато людей постраждає від великої води. Особливо ці малі річки, як зіграють, а зараз Карпати наші, білий, чорний Черемош. Черемош наробить біди, а Прут буде дуже великий. Це було в 10-му році така велика вода. І не знаю, щось в мене така думка, що це буде, воно дуже сильно піднімається. Така водичка. Кава, кава, як хлопці кажуть. Кава грає ролі. І це все сюди вода. Тут теж потічок зробить своє, але яка з лісу йде вода чистенька. Що, нема волоків, нічого, вода чистенька. Ніц. Все заливає. Коні навіть у цей бік не прямують. Чесно, трошки страшно на це все дивитися. Що, як буде. Жартуючи, кажу, що цього року нам треба було рис висаджувати. Всі поля у воді. Так. Тут зараз вам кобилку покажу. Не перемикайтеся, будьте з нами. Так, тут у нас десь висота більше 2 метрів. Дивіться, але вузько. То він вже майже повний. Тут ми не переживаємо, зараз покажу вам суданочку нашу. Суданочка вже близько місяця. Вже 3 тижні минуло, як була посіяна. І вона тільки-тільки, зараз сфокусую краще. Так видно, такі маленькі, та як кукурудзка вилазить. Отак там є таке світленьке, отам краще. Тут уже водичка починає стояти. Тут того року у нас була суданка, кусок я ще доорав. Отак. Туди вже все у водичці, зараз покажу з того боку обіду. Дивіться, водичка собі з горба, ручейком собі. Джерельце таке чистеньке, водичка вниз помаленьку стікає. Наш Джек. Одноокий Джек. Джек. Красунчик. Така ситуація на нашому городі. Тоже водичка, картопелька почала сходити, а водичка собі рівчаками стікає. Тут також Цього року сіно косиря буде дуже прекрасна. Третя частина залишиться на полі, або ж прийдеться вручну косити. Так, прийшли в наш загін, де коні круглий рік, не круглий рік, а зиму точніше тут. Буває, що так ми позмісювали, такий горб зробили від соломи. Так, а це вже, дивіться, як вода пішла луков, порозливалася, тут все повно. З того боку теж вже вода, як видно. Дивіться, який дощ лє. Да, буде. Зараз йду ще на той бік покажу. Друзі питали, чи гриби є. Є гриби. Дивіться, які прекрасні грибики у соломі ростуть. Правда, вони не їстивні такі. Це тут взагалі як на дріжджі ростуть. Опа, падаємо. Так, ідемо далі. Так, тут вже ціле озеро. Так, але щось я це дуже сильно сфокусував. Будете вибачати. Щось я не побачив. Так. Тут ріка повна, там вода вже на тому боці розливається. Думаю, що завтра буде десь вода аж нормально до цього берега доставати. Це все позмиває. Туди теж вже там вода бурляє сильно. Там у нас пастух іде, вже точно опірве. Ось так. Так, а ми йдемо класти телефон на зарядочку і паровочку вже знімлю другим дублем, бо телефон розряджається. Не переключайтеся, будьте з нами. Так, кобилка в стайні. Зараз будемо парувати. Вона на розтяжках на один бік і на другий бік, бо я за нею, друзі, так побігав. Був, що півтора годинки з Маринку, що як така ворога не побажаєш. Але нічого зловив. Тримаю в стайні, годую косю. Ну так, йдемо зараз за Сократиком. Зараз покажу її. Паруємо в стайні, бо така негода, що просто капець. Так, тут ми косимо і несу її до стайні. Фіра, прислив до фіру, воно фіру скотила туди в долину. Ну так, дощик іде не впевнено, не стає. Так, тут у нас лошички стояли, верте. Зараз по діагоналі, так, трошки близько. По діагоналі і все. І він тут файно парує, і висоти є в нас доста стає. Чого так робимо?
Бо, хто розуміє, на вулиці болото, кінь ховзається, з толку з того нема. Кобила теж, щоб, не дай Бог, не розчихнулася, або хоч калісто когось не було. Так робимо. Вона туди не може у ясла залізти, бо то високо, по груди є. Така гарна золотогрива красуня. Щось іде вже від олександрійців. Років 5 буде доста солідна кобила. Так, ми йдемо за Сократом. Ззаду хтось тихо не йде, бо.
Давай.
За.